The surface and breaking her rest, far from the shallow now. Shallow, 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 shallow. Марина Олександр з Харкова. Ласкаво просимо. Вітаємо у нашому місті. Друзі, нагадую, мене звати Серед Кисло, я ведучий та співак. Вся потрібна інформація про мене є в рекламному штендері, який я постійно кладу там внизу. Хто хоче долучитися до мене в інстаграмі чи в Тіктоці, можете по цьому QR-коду. Хто хоче щось задонатити на карту, ви теж маєте таку можливість, якщо у вас піднявся настрій. Якщо настрій не піднімається, то йдіть до Олександра на п'яну вишню, можливо, вам це допоможе. Наступна пісня про наших захисників і захисниць. Кинула проміння сонця зорі, бореться із тінню високо вгорі, зносься вище неба, брати, сестра, горить багаття, вечірня пора, радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молоді світлі ріці, бий барабан, ви. Брати, шум, гам, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, слава Україні, зоря вже розквітла, плаче боєць, медаль на камуфляжі, скільки сердець, піймали кулі вражі на сході дракон, готується помститись давній закон, пробач зігрітись, радуйся молоду, сильній руці.